Вітаю вас, друзі! Гуляли ми якось в Епіцентрі і знайшли таку резинку для вікна. Наша давно вже втомилася, вся потріскалася і порвалася. А як кажуть, санчата і вікна до зими готуй з літа. Стара резинка знімається дуже легко, так само легко і встановлюється нова в спеціальний замок. В упаковці десять метрів резинки, цього якраз вистачає на вікно і віконну раму. Для зручності монтажу вікно мені легше було зняти. Оновлення завершене. Вікно встановлюємо назад. Виглядає як нове, краще ізолює тепло і шум.